Ну а в цей час, поки в тому ж таки Харкові гримить те, що не мало би трапитися в двадцять першому сторіччі в цивілізованій країні, якби сусідами була така сама цивілізована країна, то в Буковелі, власне, гриміло те, що пов'язане зі святами і що від чого вже добряче відвикли українці, тобто салюти. Салюти. Зафіксовано було, що на популярному гірськолижному українському курорті був запущений салют. Зокрема, відповідне відео гуляло мережею. Зазначається, що це був іноземець, який таким чином намагався привітати своїх друзів із укладенням шлюбу. Про це повідомляє поліція Івано-Франківщини. Поліцейським начебто знадобилося близько години, щоб встановити та розшукати чоловіка, який здійснив запуск піротехнічного засобу. Повідомляється, що десятого січня ввечері під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили відео запуску салюту в селі Поляниця, де розташований популярний курорт Буковель. Працівники патрульної поліції обстежили територію, вилучили низку речових доказів, а в результаті проведення пошукових заходів встановили особу правопорушника. Ним виявився іноземець тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, майже, майже мій одноліток, до речі. Під час спілкування зі слідчими чоловік пояснив, що запустив салют з метою привітати друзів із одруженням, оскільки компанія разом приїхала на відпочинок. Чоловіку інкримінують хуліганство, тобто частина перша статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Правоохоронці нагадують, що відповідно до чинного законодавства на період дії воєнного стану використання піротехніки, зокрема і салютів, суворо заборонено. Нагадуємо, власне, не варто про це не забувати, не забувати про те, що відчувають захисники, які, наприклад, перебувають в тилових містах на реабілітації, якщо е, почують подібні звуки. Туди ж відносяться, власне, і різноманітні оці мотоцикли без глушників, але холодної пори року вони не активні, їхні власники. Тож нині дивимося в бік салютів, як би не хотілося відзначати свята, але знову ж таки маємо такий стан, який ми, режим воєнного стану, який ми не обирали, який нам нав'язали рашисти, тому маємо якось з цим жити. Ну і, так би мовити, вже, слава Богу, вщухає потроху скандал із курткою Сочі крапка ру дві тисячі чотирнадцять, у якій один з іноземців розсікав, так би мовити, на тому ж таки Буковелі. Поліція знайшла як власника, так і продавця цієї куртки. Відео так само гуляло в мережі. Чоловік собі спокійно з написом Сочі крапка ру дві тисячі чотирнадцять і символом Олімпіади зимової, яка тоді в тому руснявому місті і відбувалася у лютому дві тисячі двадцять, дві тисячі, перепрошую, чотирнадцятого року.
Чоловік пересувався курортом саме в такій куртці і, власне, речниця патрульної поліції Івано-Франківщини дала коментар, зокрема, Суспільному, про те, що поліція оперативно розшукала іноземця та магазин, де одяг продавали. Нагадаємо, відео завірусилося десятого січня. Правоохоронці розшукали відпочивальника, який не нехтує російськими символами. З'ясували, що він є іноземцем, а придбав куртку в одному з місцевих магазинів, розташованих у торговельному комплексі. Мова йшла начебто про магазин із Івано-Франківщини. Продавець пояснив, що у нього справді були ці куртки, він зняв їх з реалізації та утилізує. З усіма учасниками провели профілактичні бесіди. Іноземцеві, який придбав куртку, кошти за придбання повернули, повідомляють у поліції. Хоча цікаво, коли той чолов'яга зайшов, спершу давайте не так, коли був прийом товару в тому магазині. Вочевидь, це не сталося день в день з покупкою, можна так припустити, що такий рівень продажів навряд чи. Власне, дивіться, коли був прийом товару, куди дивився власник? Коли була примірювання цієї куртки, куди дивився той таки власник? Окей, іноземець міг знехтувати. Власник на власні очі бачив, що написано позаду тієї куртки. Чому він утилізував тільки після того, як до нього, власне, вже навідалися правоохоронці? Невже ж, як то кажуть, гроші важливіше? Ну, а ми далі говоримо про таку певну особливість українців, які, в принципі, не дуже то вже й бояться міфічного е, орешника, скворечника та решти, але можуть, ну, скажімо так, влаштовувати панічні настрої там, де їх робити, можливо, і не треба. Пусті полиці з хлібом у Києві та області. Ось такі знімки публікують місцеві ЗМІ, зокрема столичні, показуючи, що люди масово скуповують продукти через страх, що магазини не працюватимуть. Хоча, нагадуємо, в столиці через відключення не працювала лише невелика, невеликий відсоток магазинів. Великі рітейлери вже ви бачили повідомлення, що вони можуть зачинятися тимчасово, тобто працювати не від ранку до вечора, а десь робити технологічні перерви через те, що виснажується обладнання на кшталт генераторів, яке теж потребує певної ревізії, теж потребує, так би мовити, певного відпочинку. І знову ж таки, ситуація важка, ситуація критично важка, напевно, можна так говорити, але знову ж таки все це було прогнозовано ще восени, коли зрозуміли, що стратегія рашистів бити саме по енергетиці. Коли зрозуміли, це ми зрозуміли ще дві тисячі двадцять другого року, тут нічого не змінилося, що партнери ніколи в житті не нададуть нам достатньо навіть систем протиповітряної оборони, бо бояться Росію. Це було зрозуміло і, пам'ятаєте, найбільш апокаліптичні сценарії експерти або різноманітні коментатори прогнозували навіть тижні без світла. Так, подекуди так і сталося, але, на жаль, це прогнозована ситуація. І, вочевидь, гуманітарного колапсу не буде, хоча і ситуація надважка, і, можливо, хтось зараз скаже, ти там в Полтаві сидиш, у вас не так критично, але, знову ж таки, Ситуація прогнозувалася і розуміємо, що важко, розуміємо, що, ну скажімо так, сидіти навіть там умовних п'ять днів чи сім днів під час морозів без опалення – це вкрай важко, але ж і не забуваємо, що українці для українців, підтримуємо одне одного, і не забуваємо, що не ДТЕК і не Укренерго десь там перекривають, так би мовити, клему знімають і перепідключають її, знаєте, там внутрішньо перепідключити на експорт. Основні наші вороги, ви знаєте хто, це рашистські вурдалаки. От з них і мали би ми питати, ми і питаємо, з них би мали і питати наші європейські західні партнери. Але, на жаль, вони бояться Путіна, тут нічого не зміниться абсолютно за жодних умов, це цілком очевидно. Далі про це будемо також говорити за кілька хвилин. Ну, якраз про ситуацію зі світлом та теплом у Києві говорив у свіжому своєму зверненні, опублікованому в соцмережах, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Що сказав, давайте слухати.
Друзі, вітаю вас. Купа випадкових людей, якихось шарлатанів та експертів зараз хайпують на паніці щодо Києва, розказують різні історії, що ситуація критична, що вже буде евакуація ледь не, що всі труби полопаються. Насправді, дивіться, коментувати ситуацію мають виключно люди, які займаються зараз відновленням. Комунальники, енергетики, урядовці, відповідно, ті, хто задіяні в цьому процесі. Всі інші, хто виходять на ефіри з гучними якимось словами, це якихось, якісь випадкові люди, навіть прізвищ їх до цього ніхто не чув переважно. Пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, друзі. Я скажу чесно, ситуація складна. Дійсно, ворог може готувати нові обстріли. Дійсно, зі світлом складна ситуація, з опаленням складна ситуація, але кожен день двадцять чотири на сім над цим, над відновленням працюють кращі люди цієї країни. Я про це нагадую, щоб не допустити гіршого сценарію. Все буде Україна, переможемо всіх. Будь ласка, не слухайте різних панікерів без бекграунда, без прізвищ відомих, які взагалі не є фахівцями, а просто говорящими головами, які хочуть хайпанути для цитованості в ефірі. Все буде добре, друзі.